Я, я на це ніколи в житті не піду, перевіряйте. Значить, друге, коли вони укладають договори між трьома людьми в територіальній громаді, то Конституція передбачає тільки одну територіальну громаду. Це перше. Друге. Конституція – це є засновницький договір сорока шести мільйонів, як ми користуємося національним багатством, і те оформлене національне багатство, яке дає нам права.
З нормами прямої дії, стаття восьма.
Да. Нащо мені ще якийсь договір, який не має ніяких юридичних наслідків? Крім того, територіальна громада – це жителі. Не три людини, а жителі більшість по положенню про загальні збори, де не може бути оці, от, от те, що вони роблять, три людини точно вискочать оці, які хапуги. А коли ми проводимо загальні збори, а там треба п'ятдесят плюс один, та громада найкращого тільки ви-, виштовхне, іншого там не буває. Правильно я говорю? І коли ми приїжджаємо на загальні збори, і така синергія, зібралися шістсот там, тисяч людей, які усвідомлюють, що вони власники, вони всіх своїх сусідів знають і, хто, і знають, хто найкраще що зробить. І тоді виштовхує та громада, не отих трьох. Правильно, це підміни. Я, я закінчу ще за, за Медведчука, можна? Так от, оці підміняють отут, ми їм говоримо, вони мені там ото шарахаються в юридичних особах. Я ще раз вам говорю, коли є, от вивчіть досвід Європи, вивчіть цивільне законодавство, вичитайте, що е, м, є об'єкт власності національне багатство, є суб'єкт в Конституції написано, це вже юридична особа, це я не придумую, це є. Воно просто не оформлено через реєстр власників і власності. Написано в сто сорок другій об'єкт власності і суб'єкт власності жителі. Все, це юридична особа, це не я придумаю, це законодавство говорить. Воно є, тільки немає реєстрів власників і реєстру власності. Його треба це відродити через статути, те, що ми робимо, і взяти під контроль. Оце все, перевіряйте все, я вас дуже прошу. Не довіряйте ні мені, нікому. Я, я сама така все перевіряю. Ви думаєте, що я запити роблю? Звісно, агент, тому що всі запити поробила, всі відповіді маю. А тепер Роману вже не дають відповіді. Правильно, Роман каже? Нам дали з Держказначейства, що рахунків територіальної громади немає, а в них вже викручуються, того що бояться, що вони їм теж на горло наступлять і скажуть відкривайте. Але ж незалежно від того, що вони їм не дали, ми самі знаємо, зараз подамо документи, будемо відкривати рахунки. І коли ми в них гроші заберемо, і архіви заберемо, архіви, я не договорила, архів територіальної громади, ви коли відкриєте положення про е, Міністерство, да, про, про Міністерство юстиції України, перше, за що відповідає Міністерство юстиції України, про архі-, за архіви. Все, реєстри, архіви – це Міністерство юстиції. Коли ми тут не утворили ніяких архівів, ніякого Міністерства юстиції немає. Їм рахувати нічого, реєстри нічого створювати. А в них все згори отам, я про це бачу. Значить, тепер Медведчук все-таки, я договорю. Ви ж задали питання. Значить, е, ви знаєте, що Ці суверени – це загроза українській нації. По Конституції, от хочете, не хочете, ображайтеся. Я люблю росія, е, е, русських, в мене бабця е, росіянка, як я кажу, я на четверть росіянка. Значить, я грузинів, я всіх обожнюю, я людей обожнюю. Значить, е, мені все одно, але на цій території живе сімдесят вісім відсотків українців. І знаєте, коли з Канади, з діаспори нашій Ірині Магрицькій кажуть, вона кричить, як ви кажете, націю знищили, мову знищили, культуру знищили, допоможіть. А вони сидять з Канади, дивляться на нас і кажуть, люди добрі, так ваше там сімдесят вісім відсотків. Якби ви меншини були, чи корінний народ, ми б вам допомагали. Я знаю, що мій народ, якого сорок, сімдесят вісім відсотків, він може, він е, здатен взяти на себе відповідальність за цю державу, національну українську державу, і побудувати тут національну державу. Так от, рух суверенів – це загроза українській нації, бо вони хочуть українську націю, національної держави, визнати корінним народом, якого нема держави власної. Медведчук – загроза українській нації, бо він хоче саме українців порвати на федерації. І кажи, що я агент кого хочеш. Я вивчаю не тільки е, юриспруденцію, я ще історію вивчаю, тому що в мене е, просто так з-, е, этот, ем, зірки склалися, що всі подруги мої історики. Вони досліджують оте питання, що я говорю і про корінні народи, і про все інше, а я е, кладу все це на законодавство. Тому е, я не можу бути агентом
Не, ну я-то...
Росії, бо я федералізації ніколи не допущу, я на Сході живу. Значить, я не можу бути агентом Європи, бо я говорю, що корінного народу я вам усюди. А це ж, це ж простір корінний народ. Он пішло в Європу, якісь реєстри, вони там поробили, кведи, міжнародні, щось там пописали корінного народу. Це знову той масонський, чи я не знаю, чи якийсь інший реєстр, в який я лю-, людей не пускаю. Так я от думаю, що я агент України. Більше нічого.
Не, ну я именно про объединение, именно вопрос про то, механизм объединения какой-то есть, вот громад.
Да. Значить, дивіться, я вам ще раз кажу, коли загальні збори, це така синергія, там три людини нікуди нікого не поведуть. От там у нас, я вибачаюсь, Студінок, коли був в Яремівці, пам'ятаєш, як приїхав з районної ради, як його построїли всі, а які чоловіки розумні.
Голова адміністрації чи
Та господи, у нас там такі клондайки в селі, ну ви просто не знаєте. А в місті так іще більше, то просто порядним людям нема простору куди вийти.
Проекти документів треба.
Отого творчого простору, де проявитись, немає де.
Про это и речь, как бы, совершенно верно.
Вони нікуди. Так, коли збирається громада, з'являється творчий простір, як Юри, Юра Дохіль каже, що громада навіть останнього алкоголіка повертає до життя, бо людині є де проявити творчий потенціал. Ми в Україні це втратили, той простір, де нам проявляти наш творчий потенціал.
Римона, я це саме питання сформулюю дещо інакше.
Давайте його будувати.
Е, Справа в тому, що яка технологія взагалі е, роботи? Вчений е, відкриття робить, конструктор малює картинку, технолог розписує технологію, нормувальник розписує, скільки часу це займе робота. І тільки тоді виконують. Ось про що йде мова. Розумієте, ви зараз працюєте на рівні десь вчених, ви так просвіщаєте всіх. А робота, я, я на, написав, е, я написав статут Павлограда, я розрахував е, по хвилинах, скільки часу займе збір е, того м, довіреностей.
Ну, просто час такий.
І в мене вийшло по чотири години щодня працювати треба сорок днів двомстам чоловікам. Ми їх ніде не знайдемо, розумієте? Це при послідовному зборі. Якщо йти паралельно, є не начебто технологія паралельного збору, яка дає результат ну, десь за два тижні без особого, без особливого напрягу. Розумієте? Але я все це запущу в люди, а ви ж будете критикувати, тому що у вас інші точки зору, що ви десь побачите якусь нестиковку, розумієте?
Я не буду критикувати.
Тому мова йде, ну не, не смійтесь, а слухайте.
Я не президент.
Мова йде про те, що ми повинні зібратися, опрацювати єдину систему. Тому що з цієї системи буде витікати Конституція або зміни до неї в майбутньому. Ми не повинні закінчувати тим, що зробили територіальну громаду і крапка.
Добре.
Ми йдемо далі. Але для цього повинна працювати система. Буде система, вона буде працювати.
Совершенно верно.
Розумієте? Я привіз на флешки всі ці речі. Але я боюся, що це е, кине якусь бомбу, розбрат або ще що-то, тому що ми з вами ніяк не можемо зустрітися і погодити всі ці речі. Я вам дещо відсилав, ні відповіді, нічого.
Ну давайте це наші, давайте по, по темі якось.
Так оце ж тема, оце ж тема, та, то те питання, про яке говорять.
Значить, значить, дивіться, я віддаю слово практикам, які відповідуть, відповідадуть на те, що...
Ну, практика, э, Рима, практика э, э, отличается. А село, село все-таки друг друга
Я, я це знаю.
Е,
все знают, а в
Ну хай людина, вона хоче
я, я вам можу
городе.
відповісти, хай відповість, а я додам.
сказати на практиці. В своєму рідному селі мені треба було затратити два роки часу для того, щоб створити громаду. І знову ж таки прецедентом стало видобуток сланцевого газу. В сусідньому селі мені вистачило півроку для того, щоб знайти людей, які буквально за два тижні чи за три зібрали підписи, створили громаду і зорганізували. Треба почати кожному самому зі себе.
сім-десять чоловік в селі Рудик.
Коли людина починає себе поважати як громадянина України, власника своєї держави, і приходити в будь-який каб- кабінет до чиновника як до найманого працівника, от тоді, шановно, стає власником і громадянином України. Ми на суди е, запрошували всіх громадян і так далі.
Не, не щоб нас захищали, а щоб вони бачили, як говорити з прокурором, з суддею, з міліціонером, з начальником міліції, будь з ким. Не як з е, рабу, е, е, ну, він з нами як е, рабовласник говорить, а ми з ним говоримо як
Рабовласником, да.
Да вы не про
людина, яку
Оце,
это, вы, вы не
найняв.
ні, ну я,
понимаете вопроса.
Я вам ще скажу.
ні, Рома, ну все, дякую.
І процес, то, що людина говорить зараз на даний момент, що треба по хвилинах розписати в голові в людини. Якщо їй сотню раз повторювати одну і ту саму тему, вона її не зрозуміє. Коли вона відкриває книжку і починає читати, і усвідомлює, що вона власник держави, що це все, що кругом неї за парканом і за двадцять кілометрів звідси, то є її, і вона є учасником державотворення, що вона в тому процесі участь бере. От тоді ж воно стає вона власником. І тут прописувати будь-що неможливо, тому що будь-яка територіальна громада утворювалася сорок три громади, ну ми як мінімум на сорока утворення були.
Всі по-різному.
Я вам скажу, всюди, абсолютно в кожному населеному пункті, чи то населений пункт е, е, міського типу і так далі, всюди зовсім по-різному.
Щоб я не проблема
І тому людям щось прописувати неможливо. Їм треба дати, отой, як Ріма каже, простір, свободу, щоб вони відчули
Повинні.
Творчість, да, тому що є, є...
себе творчими людьми. І вони працюють на всі сто, вони утворюють таке, що нам навіть не снилося.
Да. Я навіть не встигаю, можна я додам до цього всього? Значить, ми навіть не встигаємо відсліж-, відслідковувати, що там за творчий процес такий йде. Є фундаментальні речі, які прописані в Конституції, і не треба їх вже прописувати. Реєстр власників, реєстр власності, засновані еті, органи влади, вибори, все. Це єдине, що треба прописати, ну, до статута прописати. Значить, все інше є творчий процес, який проявляється під час того, коли це робиться. Крім того, я вам відповім, чого е, е, ну, якби, ми не прискорюємо цей процес, тому що я людина віруюча, і в мене є такий один досвід в житті, коли щось будувати з несвідомими людьми. Так от, поки у нас ота свідомість з майданів із кожного села не, не виросте в те, що сформується отак однаково, як тут написано вже в тих документах, яких є, а їх треба спочатку зафіксувати, пожити хоча б півроку і побачити, як працює той механізм Конституції, який прописаний, а потім тільки подумати, чи щось треба змінювати. Як можна наперед знати, що треба змінювати, якщо ми не жили жодного дня в конституційному просторі? От і коли запитати у тих громад, які вже утворені, що вам заважає в Конституції?
Я перепрошую, можна модераторське?
От, ні, можна задати питання? Нічого не заважає.
А нічого не заважає, це основний закон, якого боїться вся влада.
Нічого не заважає.
Вона посилається на якісь постанови, а Конституцію старається нівелювати.
Громада. А ви?
Поки маємо залізний документ, тримаємося і використовуємо шанс.
Да. Так от їм нічого не заважає в тій Конституції, що вона є. Все, да.
Рима, я, я просто не понимаю, как Давайте.
Тут голос дають чи беруть?
Перепрошую.
Підождіть.
По п'ять, по десять, хтось.
Дайте
Он до
Підождіть, підождіть.
модераторське
хвилина на столі.
Можна, можна, можна.
зауваження встигнути, вибачте, будь ласка. Значить, у нас, по-перше, зараз уже збігає час цієї лекції. Я хотіла сказати, що нас чекає кавобрейк, але я так розумію, що дискусія дуже гостра і всім хочеться поставити питання. Я хочу Спитати, чи є якась нагода спілкуватися з вами, наприклад, онлайн, форум, розсилка, чи щось таке, робоча група, де можна було б ці палаючі питання обговорювати. Можливо, ви б поділилися, написали, куди можна було б звертатися.
Ой, ви розумієте, в чому справа? У нас просто воз- обмежені можливості. От розумієте, поки всі не до- не долучитесь і кожен свій сегментик не зробите.
Та ми ж про це і кажемо.
Мы про это, я про это и говорю.
А, але-
І, і
Вот про это.
Голос дають чи беруть?
людина, Римочка,
Да,
От треба вчитися нам якось.
ви не почули. Оця людина, він саме про це і сказав, що ми долучилися.
Хто тут
Та він говорить, людей немає.
Ні, ви що?
Света, я говорю,
Системы Системи.
Почуйте, Рима, почуйте. От почуйте, за, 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 е, е, дуже важливо, щоб ви захотіли почути.
Система Конституції.
Ви
Світ, ми те чуємо, їй Богу.
Тільки давайте по черзі. От я двадцять хвилин прошу слово людину.
Да, давайте по черзі. У нас тут людина дуже
Ондо минута на столі.
Ні, Світа, Світ, говори, договори.
Говори, подожди, не перебивай.
Вибачай.
Дивіться, дивіться, дуже багато людей вже перейнялися цією ідеєю. Але вони е, почувають себе невпевнено, невпевнено. Вони е, перемолочують дійсно багато е, е, тих юридичних документів, які ви викладаєте на вільний простір і так далі. Це займає дуже багато часу. А, а є нагальна потреба зібрати людей, які вже пройнялися і беруть на себе відповідальність стати організаторами у цьому просторі і розповсюджувати цю ідею, і відповісти на всі їх питання, і зробити, і зробити отаку схему, просту схему дій. І тоді люди роз'їдуться і почнуть це впевнено робити.
Схема дій вся в Конституції, в положенні, все прописано.
Все.
Та не посилайте нас Конституцію.
Послухайте. Послухайте сюди. Значить, можна я все-таки...
Давайте дамо людині слово.
Да, давайте
Вже
Рима, ви розумієте, що ви юрист? А ви розумієте, чим я від вас відрізняюсь?
Світ, можна я все-таки договорю? Значить, я повторюю, що зі мною не працює ніякий інститут, і все, що ми знаємо на сьогоднішній момент, ми викладаємо.
Та я ж розумію це.
Дивись, Світочка.
Ми ж не перекладаємо на ваші плечі.
до... Світа, ми дощ... Ти розумієш, мені, мені от, от тим громадам, що вже є, допомогти залишилось держказначейством, архівом, і там ще ми маємо декілька точечок. Я йду вперед, я не можу повертатися до вас, а люди вже прописали пошаговий механізм, і вам я його сьогодні роздам, і він прописаний, і ром...
Тоді дайте із того кола інше, щоб інші вчили і підтягували інші.
Так вже є ж пошаговий механізм.
Все, організовуйте.
Скажу, просто відповідь дам.
Що я буду його повторювати, якщо вони вже його зробили, пройшли і утворили?
Самоосвіти? Ну ви йдете попереду.
Хто з присутніх знає цей механізм?
Еті...
Вибачте.
Я вам, я вам можу
Он Роман знає.
Ні, я
сказати я,
Роман, з тобою ніякої
перепрошую, у нас...
два слова, два слова я
нема...
Ні, я не
хочу почути.
Домовитися з тобою неможливо.
можу, людина сидить півгодини.
Ми з Черкас, ми з Черкас почали.
Роман.
Коли ми приїхали тридцять чоловік, ідею створення територіальної громади, ми з Сороєм скільки говорили?
Це загальні збори зібрати статут.
Три години.
По черзі, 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 я
Три години ми поспілкувалися, людина дала загальні основи
Шановні, давайте поважати одне одного.
Все, Ром.
Давайте я буду давати слово.
Конституції і роз'їхалися.
Ром, ну все.
Давайте я буду давати слово, будь ласка.
Володечка, давай.
Буквально репліка, дякую.
Кожен починає повічно з себе. У кого є Конституція?
Ось.
Присутні тут.
Ось. Ну,
Друге питання. І вона в такому стані. У кого?
Ні, в мене краще, в мене
слава Богу. Переробленому є.
Третя.
Далі.
Від цього треба, від цього треба починати.
Сереж, покажи мою.
Оце документ має норми прямої дії. І з неї треба починати. Оце що хотів сказати.
Да. Значить, ви розумієте, в чому справа? Єдине, можна я ще раз свою реабілітацію? Якщо треба вибрати норми з Конституції, які дають можливість нам провести загальні збори і прийняти статут, я їх виберу. Тобто, перше, збирати людей, вам розказувати, як їм роз'яснювати, пояснювати, як їх е, переконувати. Я не можу це писати.
Та я сама їх зберу.
Ну так правильно. Е, Підписні листи ми вам дамо.
Будь ласка, зараз.
Все, далі, вибачте.
Спочатку ви були
Да, да, давайте.
Перепрошую, значить, Рома, питання в цьому, що і, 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 Діма, щоб ви зрозуміли, якщо вся інформація і вся технологія досить тримається однієї людині, владі достатньо, владі достатньо цю людину прибрати, і ми будемо знову за вами ходити.
А Конституції ніхто не прибере.
Розумієте, я в Сєвєродонецьку живу, мене не
А все прописано в Конституції.
Це фізично.
прибрали ще.
Люди,
Так само, як в Біблії, там все прописано. Що ж саме можна сказати?
Слухайте, вас ніхто ж не звинувачує.
Добре, дозвольте мені сказати, я дов- довго намагаюся добратися до слова. Я вважаю, що що таке закон? Закон – це певна домовленість в певній громаді притримуватись певних правил. І будь-який закон має легітимність, коли він цікавий іншим громадянам дотримуватись цього законодавства. Сьогоднішня система побудована таким чином, що будь-який закон за допомогою сил або навіть беззаконня можна нав'язати всьому суспільству. І проблема відбувається лише в одному напрямку, що певна частина суспільства не хоче чути іншу е, частину суспільства, як приклад, це Майдан. Ви спробуйте, може вас пускають, мене не пускають на сцену.
Пускали чотири рази.
Ні, чому я інший народ, чому і рів- всім слово рівне не дається?
Мене теж не пускають.
Ні, ну бачите, це рів- рівень справедливості, тому що я ж кажу, всі ці змагання е, змагаються за те, що певна група е, сказала, ми все.
Ми не ми зараз не обговорюємо органи влади.
Щас, пів- півхвилинки, півхвилинки. Певна група, ну, пів, півхвилинки.
Дуже багато людей.
Ні, півхвилинки, я закінчу, я довго мовчав. Що відбувається таким чином, ми все організували, а ви, бидло, приходьте, підтримуйте нас.
Та ну я ж не президент, я вибачаюсь.
Ви-
Давайте про нас, а не про них.
Так, е, значить, спочатку ви, але я прошу вас коротко по суті.
Так ви ж намагаєтеся, право
Я коротко.
По суті.
Я Конституцію намагаюся вивчити і виконати.
Я по-іншому я розумію.
Ну тут не Майдан.
Я тобі ще раз перешлю всі
Зрозуміло. Тут місцеве самоврядування.
Це можна-
матеріали, але прошу, щоб ви дали відгук на них. Можливо, і ви щось зрозумієте, що ми хочемо.
Про все можна домовитися після зустрічі.
Я хотел спросить, а как строят вот эти громады, которые уже створены, отношения с теми органами, вот, которые там как бы в
Ну дивіться, от у вас є практики. Я зараз піду, у вас є люди, які е, працюють в громадах вже, вони вам розкажуть. Ми зараз доступились до оформлення рахунків. Е,
А хто, хто, хто практики?
Ну, вот
Ну, он Роман та й пані е, Марія.
Он один.
З ним неможливо розмовляти.
Ну, запросіть більше, сорок три громади.
Рома. Привіт.
Запросіть.
Козак Еней, Рома.
Я ж не Ми їх побудували, сорок три, запросіть їх.
Чуєш?
Ми кияни дуже хочемо запросити.
Так, я перепрошую.
Ну, я що можу зробити?
Да-да.
Народіть більше, буде більше.
Домовлятись
Вони шестеро.
Їх один, їх два.
У мене конкретне питання. Чи є зареєстрована територіальна громада на сьогоднішній свідоцтво є?
Значить, а
Будь ласка, тихенько.
Як юридична особа офіційно Ну, оце головне питання, тому що е, головне, тому що на сьогодні конфронтація існує між вашою концепцією створення громад і нашою антисистемою, яка є оця структура, вся державна влада.
Значить, дивіться, от я вам намалювала вам. Це не головне. Це не моя, це конституція.
Це антисистема.
Покажіть мені, де тут протиріччя. Це окремо. Оце окремо, це окремо.
Ні, це конкретне питання. Є свідоцтво про реєстрацію чи немає?
Значить, е, свідоцтва про реєстрацію немає і бути не може. Свідоцтво про реєстрацію конституція.
Ну так це конфронтація. Це виникає конфронтація, це е, все рівно, що ініціативна група жителів будинку такого-то по покрасці під'їзду і називається територіальна громада, однаковий статус. Е, якщо немає реєстрації, рахунків, там печатки, е, е, логіки, я, ми, е, ми вас запрошували і ми не бачимо шляху. Ми створили громаду, далі тупікова ситуація, е, ми не бачимо розв'язки.
Ну, люди працюють, а ви не бачите. Ну, якщо ви не створили громаду, то ви не бачите.
Це, я рахую, що не створена громада, поки вона не зареєстрована.
Я поясню. Ні, ну це, ви, ви, ви чуєте, що я розказала зараз?
Ні, ну це важно.
От дивіться, рахунки, підождіть.
Перше створіть, зробіть збори, а потім будемо реєструвати.
Послухайте, ні, реєструвати нічого не треба. Державна казначейська служба, рахунки, да? Значить, е, я вам сказала тут архів і е, реєстри. Звідкіля починається Мін'юст. І ми утворюємо, ми утворюємо архіви і ра- е, ті реєстри. Так де ми будемо реєструвати, якщо Мін'юст починається з архіву?
Ми це хто утворюємо? Уточніть.
Територіальна громада.
Жителі.
Кого буде реєструвати той, хто використовує наші архіви? Не буде нікого
Я просто, я, я ще закінчу. Я говорив з Анатолієм Ткачуком, який автор концепції місцевого самоврядування. Він абсолютно зі мною погоджується, що без зміни нового закону про місцеве самоврядування ця концепція абсолютно не, це утопія. От. І він абсолютно підтримує ці думки. І я, я при, притримуюсь думки, абсолютно погоджуюсь, що громади треба, і що Конституція, і норма прямої дії і так далі. Але без закону про місцеве самоврядування це абсолютно не працює механізм. Це моя думка.
Ну, це ваша думка.
Прошу, можна я?
Я, я того, та й можна я відповім? Чи мені можна відповісти? Значить, і ще раз повторюю, для всіх юристів, а ви ж юрист.
Так.
Є об'єкт права, є суб'єкт права, є статут держави, конституція, засновницький документ, є юридична особа. Вважаєте ви, не вважаєте. Законодавство говорить, що є юридична особа територіальна громада, що є велика юридична особа держава, в якій всередині функці- функціонують органи влади. І тому ви можете так вважати, але реєструвати не треба, воно зареєстровано вже Конституцією, бо визначений об'єкт, суб'єкт і є статут. Реєструвати, а це територія, це первинний суб'єкт, територіальна громада. Вона засновник всього на своїй території. Де їй реєструватися?
Добре, я прийшов в банк рахунок відкрити.
Не статутом. Ми відкриємо.
Як я відкрию?
Поговоримо трошечки пізніше, ми вже відкриваємо.
Ну, але ще